Бунтівний, вибухонебезпечний Крим. Він ледве не став в один ряд з Карабахом, Придністров'ям, Кавказом, Середньою Азією. Є сили, які хотіли б розвести кримчан по різні сторони барикад. Тривожні дні переживає Крим. Вкрай загострилися проблеми соціальні, економічні, а надто національні. В Криму до чверть усього населення українці не почути української мови, не знайти української школи. Певні політичні сили настійно прагнуть відірвати Крим від суверенної України. Щоб обговорити назрілі проблеми, українці, що мешкають в Криму, зібралися на свій конгрес. Перший Всекримський конгрес українців відкрив відомий підприємець, який, до речі, був обраний головою Координаційної ради Юрій Колесников. Освятив роботу конгресу митрополит Української православної церкви владика Антоній.
Зичу всім вам, щоби Господь благословив цей конгрес, щоби тут був дух взаєморозуміння, дух злагоди, дух любові один до одного. Нехай же Бог Всемогучий поблагословить всіх вас, що зібралися на цьому конгресі, і дасть добрі наслідки після нього нині і повсякчас, і на віки вічні. Слава Ісусу Христу!
Привітання президента України оголосив академік Микола Жулинський. Зокрема, він сказав:
В українців Криму є ряд невідкладних проблем, які необхідно розв'язувати в ім'я національного самосвідомлення кожного українця і заради вироблення державницького світогляду. І саме тому, що тут в Криму українці не є переселенцями новітніх компартійних переформувань етнічних кордонів, а повноправними жителями цього півострова, які віками жили в мирі та злагоді з татарами, вірменами, греками, росіянами та іншими народами, перед українцями передусім полягає оце основне завдання пошуків розуміння інтересів інших народів.
Про проблеми розвитку Криму говорив Анатолій Цвідзинський,
Без сильної, економічно розвиненої України, цього географічного центру Європи, країни з 52 мільйонним населенням, європейська співдружність не буде повноцінною, а тривале існування руїни на великій території України буде дестабілізуючим фактором, отже, невигідно нікому.
кандидат наук Петро Вольвач.
Враховуючи тенденційність всіх переписів населення, які провадилися після 17-го року, наука, на жаль, не має об'єктивних даних сьогодні про чисельність українців в Криму. Нас ніяк не можуть перерахувати місцева влада. От які зустрічаються цифри і в офіційних документах: 600, 625, 725 і на кінець 900 тисяч.
В рамках конгресу працювали секції з питань культури, військового будівництва і молоді, економіки, екології, політичних проблем. В роботі форуму взяли участь понад 500 делегатів з районів Криму, численні гості з усієї України і з зарубіжжя. Ексклюзивне інтерв'ю нашому кореспондентові дав професор з Нідерландів, представник проводу українських націоналістів Омелян Кушпета.
Крим то є інтегральна частина України, значить, і для Криму мусить бути відкрита Європа. Крим це має великі можливості щодо туризму, і я є переконаний, якщо тут буде побудована відповідна інфраструктура і розбудовані можливості, то це буде одна з найважніших, так би сказати, справ, з яких Крим, а тим самим Україна, буде мати добрі приходи. І зворот в Європу – це є природний зворот українського народу.
Гострим був виступ голови руху В'ячеслава Чорновола.
Вважаю сам факт сьогоднішнього конгресу, скликання такого конгресу, явищем видатним. Те, що до конгресу негативно віднісся товариш Багров, теж, очевидно, доказує, що ви на доброму шляху. Ми вважаємо величезною помилкою проголошення Верховною Радою УССР Кримської територіальної автономії. Найкраще було б її анулювати і розпочати будівництво кримської державності в складі України на базі тієї нації, яка єдина на цій землі має право на державне самовизначення, бо не має ніде іншої батьківщини. Я маю на увазі кримських татар.
Спроба віднести кримських татар до національної меншості в Криму взагалі абсурдна.
Тему продовжив голова Кримської краєвої організації УРП Ігор Банах.
Одна з проблем, яка постала зараз в Криму, є повернення на батьківщину депортованого кримськотатарського народу. Я захоплений тією самовідданістю, ціленаправленістю і настійливістю, з якою ці люди добиваються своєї мети. І ми, українці, не можемо з чистою совістю вважати себе державною нацією, якщо рядом з нами страждає інша нація. Вони гідні кращої долі.
Життя своє українці Криму прагнуть поліпшити не за рахунок інтересів інших націй і народностей. Повною мірою зазнав жорстокості тоталітарної системи багатостраждальний кримсько-татарський народ. Українцям близьке і зрозуміле намагання татар відновити свою національну державність, повернутися на свою історичну батьківщину.
Мы в течение более 30 лет добиваемся возвращения на родину. Нас бросали в тюрьмы, в лагеря, гноили, доводили до самосожжения, самоповешения. Мы на все готовы, все перенесли на своей шкуре. И дальше будем переносить.
Питання розбудови української армії порушив підполковник Сергій Литвин.
Сотні, а в масштабі України і тисячі офіцерів, виявившись зайвими, продовжують залишатися у складі Збройних сил, виведені, як то їх називають, за штат, своєю присутністю в деякій мірі деморалізують і своєю бездіяльністю більше весь особовий склад. В той же час ми багато говоримо про злагоду, про прощення, терпімість, толерантність. Ми не проти цього, але не можемо керуватися евангельською мораллю всепрощення і утримувати свідомо п'яту колону, витрачаючи мільйони народних грошей на фоні загального зубожіння народу. Збройні сили України повинні бути, і вони будуть українськими збройними силами. Тільки такі збройні сили зможуть захистити незалежність і свободу українського народу. Слава Україні! Слава її майбутнім Збройним силам!
Крим, як отой, значить, як сонячне сплетіння, отут все це воно зв'язано і зав'язано. І від того всього, наскільки ми дамо раду у цій кримській ситуації, то залежатиме не тільки доля від кримських татар, українців і росіян, не тільки залежатиме доля росіян і українців, а взагалі залежатиме доля цілої планети. І це безперечно так. І, мабуть, великою мірою ми сюди зібралися не тільки тому, що ми хочемо сприяти і допомогти українцям, оцьому державному народові, який є в колоніальному становищі в цьому Криму.
Емоційна стурбованість поета Івана Драча зрозуміла. Кримська ситуація дійсно дуже болюча і непроста. В ухвалі Конгресу про міжнаціональну згоду говориться: окремі політичні партії та їх лідери, переслідуючи популістські та сепаратистські цілі, свідомо провокують міжнаціональне протистояння. Конгрес звертається до представників усіх національностей із закликом до миру і злагоди. Дай Бог, щоб заклик цей був почутий.